Всім привіт, друзі. Е, Почекайте, почекайте, почекайте. Не перемотуйте, не перемотуйте, не перелистуйте. Е, Відео про збір це однозначно. Ну, тут інакших не може бути. Але ж це не просто збір. Ну, кожен з вас може запитати, <laughs> як так? Що це за не просто такий збір? Пояснюю, збір буде цього разу з розіграшем. Угу. Розіграш? Ви скажете, ти нас розігруєш? Не вас, не вас, а дві книжки Арнольда Шварценеггера, які підписав сам Арнольд Шварценеггер. Не вірите? Ось відео.
Don't talk about it in the church.
Ну і для чого ми збираємо гроші? Для чого і для кого? Чотири тачки для кількох підрозділів Сил оборони і десять генераторів EcoFlow для Міжнародного легіону ГУР. Друзі, ледь не забув за умови е, розіграшу. Донат від двохсот гривень, і ви стаєте автоматично учасником розіграшу книжки Арнольда Шварценеггера з підписом Арнольда Шварценеггера. Обов'язково, друзі, якщо донатите, пишіть в коментарі якісь контакти, щоб з вами після розіграшу в разі перемоги швидше вийти на контакт. Ну що, друзі, полетіли?